Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні ми говоримо про фінал Євро дві тисячі двадцять чотири, де зустрінуться Іспанія та Англія, найвидовищніша та найнудніша команди цього чемпіонату Європи. І як же хочеться піддатися емоціям та почати це відео із пафосної фрази, що у фіналі Євро зіграє футбол проти антифутболу. Адже рівень, якість та видовищність гри підопічних Саутгейта протягом усього турніру була неспівставно низькою у порівнянні із зірками, які виступають за цю збірну. Але все-таки у півфіналі Англія виглядала непогано. За її мірками навіть прекрасно. Особливо вразила швидка та якісна реакція на пропущений гол, небезпечні атаки, гол Кейна, штанга Фоудена, винос Думфріса зі стрічки воріт. За очікуваними голами Нідерланди поступалися своїм опонентам взагалі удвічі. Для тих, хто обурений пенальті на користь Англії, є цікавий факт. Якщо нападник пробив повз воріт, це не означає, що у нього можна влетіти шипами, тим паче ногою, яка знаходилася у метрі від землі. Тому приділяти багато уваги цьому суддівському рішенню ми не будемо. Тут начебто і так все очевидно. Щоправда, у другому таймі Англія все ж таки відкотилася до свого оборонного футболу і майже відмовилася від активного пресингу і масованих позиційних атак. Однак навіть по такій стерильній грі номінальні гості все одно часто провалювалися у центрі поля позиційно. Тому Нідерланди знаходили можливості проводити небезпечні атаки. Хоча все одно не можна сказати, що у цій в'язкій грі команда Кумана виглядала на сто відсотків краще. Англійці навіть змогли забити, але гол Саки на сімдесят дев'ятій хвилині скасували через крихітний офсайд у Уокера. Ну а далі стався ключовий момент цього поєдинку – заміни. Зазвичай Кейну дають дограти другий тайм до кінця, але тут несподівано замість нього вийшов Воткінс і поклав переможний гол на дев'яносто першій хвилині. А забив нападник із пасу Палмера, який теж з'явився на полі із лавки запасних. І от тепер Саутгейт реально близький до того, щоб стати героєм для націй, а можливо взагалі сером Гаретом. І я говорю тут не лише про конкретно ці вдалі заміни. Якщо взяти саме результати, то вони у тренера дуже навіть круті. Півфінал Ч С дві тисячі вісімнадцять, фінал Євро дві тисячі двадцять, одна четверта фіналу Ч С дві тисячі двадцять два, де за рахунку один нуль на користь Франції Кейн не забив пенальті. І зараз мінімум фінал Євро дві тисячі двадцять чотири. І якщо британці все-таки візьмуть трофей, то саме факт тріумфу, першого подібного тріумфу для Англії увійде в історію. Усі будуть згадувати про наявність кубку, а не про нудний оборонний футбол. Інша справа, що команда Саутгейта вперше на цьому турнірі не буде фаворитом матчу. Але для більшості фанатів це протистояння все одно сприйматиметься як дуель футболу та антифутболу. Це навіть своєрідна битва філософій. Ну і справедливості заради, це все ж таки частково правда. Адже коли із такою непереконливою грою головний фаворит усього змагання все одно виходить у фінал Євро, тут напрошується одвічне питання: наскільки це взагалі було справедливо? Але футбол – це не завжди про справедливість. Тому на цей раз гра від оборони англійців цілком логічна стратегія. Усе-таки грати доведеться із Іспанією, а не зі Словенією чи Словаччиною. На цьому на сьогодні все. Не забудьте поставити лайк цьому відео та написати у коментарях, як вам здається закінчиться матч між Іспанією та Англією, а також що ви думаєте про такий непереконливий, оборонний та нудний футбол Саутгейта. Пишіть коментарі, ставте лайки та підпишіться на наш канал, аби не пропустити нові відео. До нових зустрічей!